Агоністи або антагоністи гонадотропін-релізінг гормонів. Група препаратів, які викликають менопаузу. А, звісно, це супроводжується всіми тіма ускладненнями, з якими стикається жінка, яка вступає в реальну менопаузу. Тобто це втрата кісткової тканини, це приливи, це порушення когнитивної функції, генітоуринарний синдром, тобто це все різноманіття порушення і сечовиділення, якості слизових в інтимній зоні, і якості сексуального контакту, і зниження лібідо. Тому з цими препаратами треба бути дуже-дуже обережними, задавати лікарю питання: добре, я зараз пройду цей 6-місячний курс, а що далі? Да? Тому що більше 6 місяців цю категорію препаратів приймати не можна, бо це буде супроводжуватися розвитком остеопенії, зниженням плотності кісткової тканини та розвитком остеопорозу. І взагалі я рекомендую жінкам після 35 років, якщо вам призначають такий тип препаратів, спочатку перевірити плотність кісткової тканини, зробити денситометрію. І якщо вже є ознаки остеопенії або остеопорозу, це точно не ваш препарат.